Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду питання від підписників розглядати. Таке, з одного боку цікаве, з другого боку трошки небезпечне питання поступило. Отже, ну, не буду вдаватись в подробиці, отже, є у одного з моїх підписників контакти з Мелітополем, тимчасово окупованим, да? І поступила звідти інформація, що там з'явилася холера. Ну от, просили подивитись, як там, що там буде по ситуації і так далі. Ну, відразу кажу, ви знаєте, я трохи Хома невірущий, відповідно, якщо мені інформація офіційного підтвердження, я, до речі, ніде не бачив. Ну, відповідно, я відразу перевірю, чи дійсно воно так, ну, а далі подивимось на ситуацію взагалі, що, як і чим закінчиться. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно в місті Мелітополь на даний момент з'явилася холера? Хай скажуть руни правду. Наутіс. Феху. Кан. Да таки да, на жаль. Таки дійсно з'явилось. Дивіться, що у нас тут. Наутіс, Феху, Кано. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і сьогодні ввечері стрім, всіх чекаю. Дивіться, про що мова. Ну ось, да, тяжкі випробування, з одного боку, з другого боку, знаєте, ну, доля в якомусь мірі. До речі, дивіться, зв'язка. Тобто, що це? Це феху, це про власність. Про яку власність? В даному випадку оця от зв'язка мені пояснилась, знаєте, як, ну скажу, як є, трупи. Да? Чи то тварин, чи то, скоріше за все, орків. Так мені здається. Ну, чи аукається сюди, може аукнутись підрив Каховської ГЕС? Ну, в принципі, да. Не знаю точно, звідки в Мелітополі водопостачання, адже там мова йшла, що саме у воді нібито з'явилась зараза. Ну і дивіться Кано. З одного боку, це, знаєте, як, ну, розкриття якихось новин, да? З другого боку, удача. Ну, тобто що? Скоріше за все, що обійдеться, знаєте, легко воно обійдеться. Ну, зараз подивимося, власне. Я думаю, що руни вже почали відповідати на наступне питання. Ну, гаразд. На жаль, такі новини. Погані. Добре, дякую за відповіді.
Ну, з другого боку, холера — це не чума, ну але все рівно хорошого мало. Добре, давайте так і запитаємо. Отже, опишіть мені, будь ласка, як буде розвиватися ситуація з холерою у Мелітополі? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Єра. Так, довертаю по часові. Беркана перевернута. Так, Гебо. Вунья перевернута. Турісас. Райдо. Ага. Ну, дивіться. Катастрофи не буде, відразу заспокою. Епідемії також прямо не буде. Ну, спалах захворюваності, да, на жаль, проглядається. Про що мова? Дивіться, відразу падає руна вищих сил. В даному випадку про вищі сили, вищі сили за Україну. Да? Тобто, ну, не допустять вони того, щоб там прям щось страшне почалось. З другого боку, дивіться, що, хоча падають все рівно, бачите, сумні новини. Тобто, я кажу, епідемії не проглядається, але чи буде зараження, ну і схоже на те, що і смерть може бути, да? Да, на жаль. Дивіться далі. Що падає? Єра. Це про завершення циклу. З одного боку, і пророблену раніше роботу з другого. Ну, чи винуваті орки в появі там цієї зарази? Да, 100%. Можна не сумніватися. В результаті чого? Ну, вплив Каховської ГЕС, знов таки, не знаю, звідки Мелітополь брав воду. Допускаю, що там і свої, можливо, якісь скважини були, да? От. Ну і чи могли повпливати от саме, ну, трупи людей і тварин, да? Ну, в принципі, так. Дивіться далі, що у нас? Беркана перевернута. Ось якраз це руна, яка певну деградацію означає, ну, зрозуміло. Зокрема, це що? Це руна, яка здоров'я означає. Ну, мені бачиться, в даному контексті читається деградація системи охорони здоров'я, скажімо так. Ну і про те, що да, це ж руна, яка показує, що і зараження серед людей будуть. Да. Спалах захворюваності, да, епідемія, да ні, на щастя. Дивіться далі, ось падає Гебо. Ну це про що? Це про партнерство, це про підтримку. Допускаю, що мова? Зокрема, ну, стосовно здоров'я, так? Тобто підтримка від якихось лікарів, ну не знаю, можливо, якась там організація нарешті розчухається, да? Чи та з трьох літер на букву О, да? Чи Червоний Хрест який-небудь, чи там Лікарі без кордонів. Одним словом, бачиться, що туди якась допомога буде, саме, ну, медицинського характеру. От.
Ну, ось, до речі, дивіться, руна руху випала під низом. Тобто, ну, що я й кажу, що це мова про те, що якраз щось туди медицинського характеру буде якась допомога надіслана. Дивіться, ну Вуньо перевернута, пояснив, да, сумні новини по питанню. Да, на жаль, схоже, що зараження людей і потенційно, на жаль, і ухід в кращий світ можливий. Ну, руна сама по собі світла і позитивна, ну але у неї і темний аспект є. Дивіться далі, Турісас. Оце активні дії по питанню, да? Ну, активні дії тут не про військові йдеться, оскільки ми питали про заразу, тут мова про локалізацію проблеми, да? Ну і, до речі, дивіться, під завершенням циклу випало. Тобто що? Будуть прийняті дії для того, щоб зупинити її. Активні дії. Ну, добре. Орки орками, але все-таки і самі похворіти там і в кращий світ до Кобзона відправитись, вони, бачите, не хочуть. Ну, відповідно, будуть старатись це все локалізувати. Хвилювання про українців, ну, сумнівно, да? А от за власні шкури, да. За власні шкури. Дивіться далі, що у нас падає. Райдо падає. Ну, а відповідно, це що? Активні дії, однозначно в даному випадку, да? А що це? А це от певний рух. Рух чого? Ну, відповідно, ось бачите, медицинський благ, зокрема, якихось. Ось таким чином мені побачилось. Ну, да, це відкриття певних можливостей, зокрема, чого? До речі, дивіться, відкриття можливостей може бути якраз для от організацій різних. Червоний Хрест там і так далі і тому подібне. Щоб от якраз медицинська допомога, відповідно, не тільки з Росії прийшла, да? Ну, а ще й з якихось інших країн чи то організацій. Допускаю, що можуть їх туди пропустити. Ну, якби ще у самих організацій було, що називається, бажання допомогти. Да? От з цим питанням. Ну, тобто, ну і загалом, якщо подивитись, розклад, в принципі, фінал позитивний. Ну да, ось тут певні сумні новини по питанню будуть однозначно. Чи прям це так страшно, катастрофа, епідемія? Ні. Буде допомога, питання вирішиться. Ну, але все рівно, новини такі собі, знаєте, не дуже гарні. Ну, що тут ще запитати? В принципі, я подивився, чи епідемія, да ні. Ситуацію мені описали. Катастрофи тут немає. Масовий ухід людей в кращий світ також, на щастя, не показаний. До речі, дивіться, що ще прийшло. От медична допомога, це, якщо не помиляюсь, від холери там якась вакцина є, чи щось таке. Оце от може бути мова, що якраз отака от допомога туди прийде. Відповідно. Ну, якщо воно у воді завелося, ну, можливо, там, не знаю, хлорування, чи як там будуть питання вирішувати. Щось такого плану. От і ще що прийшло. Ну, одним словом, катастрофа? Да ні, на щастя, ні. Орки орками, але вони постараються це все локалізувати, тому що розуміють, що їх і самих викосить, якщо що. Угу. Ну, таке от. Що називається бацила, там, чи вірус, не пам'ятаю, до чого холера належить.
То це, знаєте, в паспорт не заглядає і громадянство не питає. Тому якби таке небезпечна штука. Ну, але завершиться позитивно. Ось, бачите? Позитивно. Активні дії будуть і питання вирішиться. Ну все, тут ніби все сказав. Я все сказав. Да. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!